Уперше за всю історію Свято-Успенського храму у селищі Захарівка на Одещині лунає українська молитва. Уперше віряни святкують Великдень у своїй правдивій українській церкві. А все тому, що після довгих перипетій вона перейшла під юрисдикцію Православної церкви України, відмежувавшись від Московського патріархату. Таке рішення далося громаді нелегко через суперечки, протидію і боротьбу. Ми побували в Захарівці і розпитали, як цій громаді вдалося відстояти свої переконання. Шлях був нелегким, зізнаються місцеві активісти.
Давно хотіли, давно, дуже. Це таке, таке було болюче наси- питання, е, і дуже таке воно важливе, особливо зараз. Е, як у нас вже ж десять років війна, і зараз після повномасштабного це дуже важко було. Ну, коли люди йдуть в церкву, московську церкву, яка спонсорує війну, фактично. І це хотілося, ну це така великий такий пласт роботи, це ж кожного треба було, але всі люди хотіли. Просто один говорив про це, один, інші не говорили. Є бажання багатьох людей, то воно, звісно, зрушується. Майже гори зрушуються.
Ну, почнемо з того, що це був досить такий тривалий процес. Перші кроки намагалися зробити ще з початку прийняття томосу. Я особисто неодноразово розмовляла з нашим протоієреєм Іоанном Гуменяком Московського патріархату П Ц і підводила до того, що давайте перейдемо разом, давайте якось це зробимо. На жаль, у них така установка в Української православної церкви, що ось потреба, потрібно зачекати, хай там зберуться, хай між собою патріархи вирішать, хай об'єднають, і ми тоді спокійно перейдемо. А самі там особисті моменти, там сват, там брат, і вони між собою дуже пов'язані. У мене ще таке враження особисто, я свою особисту думку говорю, я це наголошую, що Дехто з них, а якщо не багато, ще й на якоїсь службі в Росії, в їхніх органах. Тому що той спротив, який ми зустріли, я була, м'яко кажучи, вражена. Ми були до останньої хвилини переконані, що коли громада проголосує, як мінімум отець Іоанн прийме нашу позицію і, і прийме рішення, і перейде з громадою. Він же духовний пастир. Були люди, які ви рідко ходили. А може, я тому і рідко ходила, бо почалася війна. Я з двадцять другого року порогу церкви не переступала. Не з чотирнадцятого, ну і тоді я набагато менше. Тому що, так як говорила моя колега, я не могла собі уявити, щоб кожну копійку, якусь, теж навіть копійку з тої свічки, яку я куплю там, піде на ті ракети, які будуть летіти на наші села, наші міста, вбивати наших дітей, наших воїнів.
Чимало прихожан від початку повномасштабної війни перестали відвідувати місцевий храм саме через те, що він належав до Української православної церкви Московського патріархату. Тож потреба зробити рішучий крок і перейти до єдиної канонічної правонаступниці Київської митрополії назріла. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року стало вирішальним днем. На зборах церковна громада переважною більшістю голосів проголосувала за зміну підлеглості Свято-Успенської парафії у канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України.
Чому у нас пішов отакий розброд? Тому що з чотирнадцятого року, я навіть знаю людину і можу вам його назвати, Юру Назаревського, який прислужував біля священника у е, захресті, і священник один раз відмовився відспівувати наших хлопців, і Юра через то перестав ходити. Чоловік поважний, хворий. А тепер скажіть мені, будь ласка, оце какая разница і на каком языке говорить, оце і привело нам війну. Невже це не зрозуміло? Скажіть мені, люди добрі.
А зараз що, що виходить? Ви нам кажете, як, куди переходити. Ну так, дивіться, яке ви маєте право, тому що у нас є повністю, всю, повністю вся документація на, на, на землю, на, на, на будівлю. Да? От у нас от К П Т тут все є.
Ніхто ж не вказує.
Ви непонятно звідки, я не знаю, звідки ви приїхали, і ви тут людям насаждаєте то, ви якоби при, прикриваєтесь.
Ну, вам вже представились.
А то все, що, то, то, що говорили, ведеться проповідь, вас це якось не, не, не стосується. Понімаєте? Щоб не було війни, щоб не було ворожнечі, там, от, хто бажає, будь ласка, ну нас не зачіпайте.
Я вибачаюсь, я ніяким чином, я в Одесі служу на українській і на церковно-слов'янській мові, щоб всім було зрозуміло.
Так ви ж кажете, що це теляче.
Але о, телячою мовою називають українську. Чому у вас немає богослужбової української? Чому? Віддайте відповідь. Я служу на церковно-слов'янській і на румунській служу.
А на...
Чому ви не служите українською?
Стоп, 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 стоп. А тепер слухай.
Я питаю, чому ви не служите на українській мові? Тому що люди не знають, що таке паки.
Стоп, дайте я скажу, ви, ви, ну, от ви, ви сиділи, будь ласка, сядьте, сядьте, будь ласка, вам слово, дайте я вискажу, я скажу.
Люди не знають, що таке паки. Не обманюйте людей. Не знає.
Я вискажу, це ви не знаєте. Ви, не, ви такі сильно патріоти ярі. Чого ви сюди взагалі приїхали?
Соромно взагалі, що ви є українець і ви такі, ні, не до кісток.
Я українець до кісток, я завжди не був. Раніше
Вірян привітали присутні на зборах духовники Одеської єпархії П Ц У, секретар Теодор Оробець, військові Української добровольчої армії, командир Сергій Братчук. Підтримав рішення людей і голова Захарівської громади Олексій Осійчук. Проте згодом події розверталися не зовсім спокійно. Родина попереднього настоятеля із частиною прихожан У П Ц М П не погодилися з рішенням більшості людей. Вони зайшли до церкви і винесли свої особисті речі – ризи, книги, усе, що було в церковній лавці. До особистих речей також віднесли церковне Євангеліє, причащальну чашу і хрест, які були в олтарі, образи, молитовники. Довелося навіть викликати поліцію.
Чекайте, чашу подарив Пресман для громади, поставте на місце.
А ми не та сама громада.
Чекайте. Оставте хрестільну, не трогайте. Тут теж люди і теж громада, ви її не купляли за свої кошти. Не дозволяє, він сказав, все, що зроблено для громади, для людей, залишається тут.
Живу в Захарівці уже з дев'яностого року. Відспівала у цій московській церкві більше двадцяти років, поки не було такого протистояння. Я в душі українка. І коли б навала оця стала е, повномасштабне вторгнення, то вже питань не лишилося. Хотілося взагалі, щоб ту московську церкву зразу викинули. Скільки фактів було і скільки можна у нас терпіти. По-перше, треба знати історію, по-друге, мати якусь позицію. Або ти проросійської, або ти проукраїнської. Третього тут не дано просто. І коли, ну це вже у нас мрія була давно, зроби, перейти в українську церкву, в П Ц У, а не в У П Ц. У П Ц вони ж М П забувають представляти, що вони московського патріархата. Ну і, звичайно, це зіграло свою роль, і вже коли настало так, уже назріло вже повністю питання оце назріло, е, збори зробили, збори були багатолюдні, хоч казала наша матушка бивша Оксана, що це зібрали пару десятків людей, ну у нас же списки є, там більше двохсот людей було і По-перше, мене всі знають, як по церкві хто ходив до церкви, то вони мене знають. Хто діток віддає в музичну школу, вони мене також знають. Тому що я і працювала, і працюю в музичній школі. Як остання крапля була вже, коли наш отець Іван сказав, що ви собі будуйте, беріть землю та й будуйте, а я собі маю. А як це маю? У нас тоді депутатом був Олександр Семенович Пресман, він організував усіх і будували цю церкву. А ми що? Ми ж давали кожен свою лепту, яку хто міг, і е, будівельників годували, і допомагали все, і матеріально, і всім, чим можна. Та як це, це що, твоя власність? Це, ну, він так сказав, що це його власність. І в церкві він також сказав, що це його власність. Ну, перепрошую, я вже туди, ну, не знаю, років три так точно не заходила навіть, навіть на панахиду, бо, ну, не можу я цього. Вони керуються тим, що ніби вони українська церква. Ну, це ж обман. Це ж обман для тих, хто не розуміє, хто не хоче розуміти. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
Українська православна церква і Православна церква України. Кожна людина має собі задати питання, хто патріарх, хто очолює. Тому що владика Онуфрій, він митрополит. А хто патріарх? Кирило. Можна вилучати два слова оцих московського патріархату, скільки хотіти. Ну, коли задавали настоятелю питання, якого патріархату? Ну, не зараз, а раніше. Він сам говорив про це, що та московського, так.
Ми вітаємося між собою, ми вітаємося. Ми якби не ворогуємо і не зводимо якісь розборки. Для чого це? Кожен з нас має свою позицію. Так я вже скільки років не ходила до церкви, тепер, звичайно, я взяла на себе теж нагрузку таку. Щось пам'ятаю, щось не пам'ятаю. Ми просто побачили зовсім інше відношення е, цих українських священників до нас, прихожан. Для мене зараз якби уже просто як отдушина, і я дійсно, я вчора читала пасхальні часи, там все по-українськи, усе рідною мовою, усе, все зрозуміло, кожнісіньке слово, аж до сліз пробирає такі емоції. Ну, та скільки ж можна терпіти нам було. Тепер ми оце зробили, і слава Богу, тяжко, важко, вони ж вигребли все.
Вони казав, так, молодий священник Андрій, він казав, що я звідси все заберу, я вам нічого не лишу. При тому всьому, що ми і на е, ці одіяння е, збирали, ми на все абсолютно збирали кошти, як на забор, як на, як на ті ж самі ікони, якісь там цінні особливо. Ми на все це збирали гроші. То як це так, що це та ваша власть? Ну, сильно, сильно тяжко викорінити їх. Так вони вже засіли в нашій Україні незалежній. Стільки вже цих московських попів і, ну, і посіпак, можна казати, а як же? Одні світяться, другі не світяться із своєю позицією, а деякі люди навіть бояться йти до української церкви, тому що як прийдуть москалі, вони їх постріляють. Отака позиція є і така позиція, так. І це, ну, настільки неприємно, і настільки це боляче, що як же ж так? Як же ж так, люди добрі, ви в Україні живете, ви, можна сказати, як українське сало їсте. І тут же на цю Україну вернете, Бог знає, які бочки. Треба вам Росії. Чемодан вокзал Росії ніхто не відміняв. Це з чотирнадцятого року було гасло, а тепер взагалі, як їм сказати ще? Хай собі йдуть, вибирають, треба їм рашка, значить рашка. А ми будемо у своїй Україні процвітати, і перемога буде обов'язково за нами, і всі церкви все одно перейдуть в П Ц У. Це церква, яка м, має томос. Вони ж самі сп-, на справжні розкольники. Це просто треба знати, пос-, почитати, поцікавитися цим, що вони розкольники, а не ми розкольники. Як нам отець Андрій молодий кричав, що ви секта, ви секта. По-перше, в перекладі слово секта – це просто е, школа, секта. Ну, але ж секта у нас як образливе слово звучить. Та чого це ми секта? Це ви вже, виходить, тепер геть секта. Без томосу скільки віків, скільки Україну можна вже гнобити, скільки її вже забирати мову, віру. Ну, скільки це можна? Все цьому прийшов кінець. І тепер наші славні воїни, наші славні захисники, за якими ми молимося кожного разу, ну кожного дня. Я, я особисто молюся кожного дня за перемогу і за наших військових, і за полонених, і за тих, хто в госпіталях лежать, і їх лікують, і дай Боже, їх вилікують. Ну, у нас особливо приємно те, що от отець Ярослав, який у нас і вчора службу правив, він перечисляє всі ці моменти за наших захисників, за наших полонених, за тих, хто лежить у госпіталях, за тих, що не можуть оприділитися, і за тих, що не прийшли сьогодні. Все одно ми молимося і за тих. Розумієте? Ну, будучи в Московському патріархаті, коли я ходила, такого слова не було взагалі. І навіть з чотирнадцятого року. Там тільки єдина проповідь була завжди.
Оце кажіть своїм сусідам, щоб вони приходили, що це вони мамону тільки кормлять, мамону. Я перший раз від отця Івана почула, оце хто такий мамона. Я не знала, я правда не знала. Ми ходимо щонеділі і щосвята до церкви, і виходить, що нас ще відчитують, що ми такі недобрі, бо ми сусідів не привели. Ну це смішно, але це смішно було б, якби не було так сумно. Так що ми з вірою в перемогу молимося за наших всіх військових, за наших всіх захисників. Дай Боже, Україна вже переможець, вона вже є переможець і доказала всьому світові, що вона справді має силу. Як би і скільки б нас не гнобили, скільки б нас не старалися знищити, а не вдасться.
За час повномасштабної війни, розпаленої росіянами в Україні, до православної церкви на Одещині перейшли лише дві громади парафіян. Захарівська – одна з них. Тут, у центрі селища, алея пам'яті. Світлини воїнів, мужніх, усміхнених, незламних. Вони надіялись, що Україна буде Україною. І про це говоритимуть не лише символи чи жовто-блакитні кольори. Відповідати має внутрішній вміст наших душ, нашої совісті. І це означає, що ходити молитись до церкви ворога, як би У П Ц не намагалась відмежуватись від Москви, неприпустимо.
Ось позад мене наша алея пам'яті. Які всі молоді. Цвіт нації гине заради чого? Заради маразматичних е, таких проявів якогось старого діда? Мене це вражає. Мене вражає ще те, що багато хто як зазомбований. От вони, вони готові молитися в гаражі, бо це У П Ц, їхати в якесь там друге село. Це їхнє право, ніхто їм не забороняє. Але не, за що ж ви молитеся? За те, щоб вас прийшли і убили? Ви думаєте, що якби сюди дійшли москалі, то вони би вас пощадили, бо ви УПЦшники? Та нічого подібного, вони ракети не вибирають і вони вбивають усіх. Я дуже-дуже вдячна отцю Теодору Оробцю, секретарю Одеської єпархії Православної церкви України. Він допоміг нам з оформленням всіх документів і реєстрацію ми завершили. Ми ж сподівалися до останнього, що отець Іоанн залишиться, і трошки питання з настоятелем зараз вирішується, але воно вирішиться. Нас Православна церква України, наш приход не полишає. До нас приїжджають отець Ярослав, отець Роман, отець Михайло, отець Дмитро. Капелан був Михайло з Подольська приїжджав, теж службу у нас проводили. Це було дуже зворушливо. І ви знаєте, я ходжу практично весь час до церкви, я отримую невимовне задоволення І насправді таке піднесення, коли я чую українську молитву, українською мовою, нашою, рідною. Ви собі, знаєте, дуже щемно на серці, коли стоять люди в церкві, хай це ще не так багато, як би хотілося, але вони ходять. І коли вони всі з листочка, ми вчимося українським молитвам, співають вголос вірою, промовляють вголос «Отче наш», і це на всю церкву, ніхто не соромиться. Ну, душа співає, серце радіє. Я дуже сподіваюся, що наша громада стане гарним прикладом для інших в Одещині, і за нами підуть інші. Я дуже вдячна Ставровській громаді, хоч вони вийшли, пішли за нами, ну, буквально через дві, два тижні. Ми почули цю новину, і мені передали, що одним із таких поштовхів був перехід Захарівської церкви до Православної церкви України. Я запрошую всіх. Не, не потрібно боятися, не потрібно е, заглядати е, в очі москальським попам. Якщо вони щирі українці, хай переходять. Православна церква України відкриває двері для всіх. А якщо вони зазомбовані москалями, ну, вибачайте, вам не на місці, не місце в Україні. Чемодан, вокзал, Росія.
Тож зараз храм у Захарівці вже має нового духовника, а велика громада вірян здобула право на молитву своєю рідною мовою. Нарешті крига скресла, адже приклад захарівців надихнув парафіян села Ставрове Окнянської громади, які також вирішили приєднатись до Православної церкви України.